Альтернативна служба ще й оплата для громадян, які з релігійних або особистих переконань письмово відмовляються від мобілізації у військові підрозділи для захисту вітчизни із зброєю в руках. Замість передової їх будуть залучати до суспільно корисної роботи. Тому давайте розбиратися у законодавстві. А перед початком підписуйтесь та поширюйте, щоб люди знали і не пропускали наступні відео. У вересні 2023 року до порядку денного Верховної Ради включено проект закону щодо розширення можливості мобілізувати громадян на військову службу у підрозділи, а також виконання робіт, що мають оборонний характер, забезпечують функціонування національної економіки в умовах воєнного стану. При цьому передбачається, що військовозобов'язані громадяни, які через релігійні чи особисті переконання письмово відмовляються від призову на військову службу, для виконання бойових завдань можуть бути мобілізовані, залучені відповідно до сформованих замовлень від Кабінету міністрів України, місцевих військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування на роботу на підприємства оборонного та іншого секторів економіки або до виконання суспільно корисних робіт на договірних умовах з оплатою праці на рівні не меншому мінімальної заробітної плати, затвердженої України станом на день мобілізації громадянина на роботу, за місцем реєстрації фактичного проживання або за письмової згоди громадянина. Крім того, встановлюється, що на військову службу під час мобілізації призиваються резервісти та військовозобов'язані, які перебувають на записі і не заброньовані у встановленому законом порядку на період мобілізації, але не підтвердили письмово, що з своїх релігійних переконань відмовляються від мобілізації в військові підрозділи для захисту вітчизни із зброєю в руках, але готові бути залучені до виконання робіт. Важливо, що це дуже гарна ініціатива, тому що як віруюча людина не може вбивати інших людей, порушувати заповідь «не вбий». Краще йому чесно працювати на економіку держави і бути чистим перед Богом та людьми. У разі потреби звертайтесь за допомогою, контакти в шапці профілю.